Пункт другий. Якщо брати якраз ті правила гри, які там склалися, що в першу чергу виграє той, у кого є вільне озброєння, яке можна продати в режимі на вчора. Якщо брати саме цей формат, то якраз росіяни доволі непогано виграють. Наскільки б там, ну то, звісно, там подача зовнішньополітична, вона може так от викликати нормальну посмішку, ну, продати браковані літаки, а покупець радий, ура, йому продали браковані літаки, але тим не менш, сам по собі факт, що росіяни мають, ну, той запас озброєння, який вони можуть виділити і продати в Африку, навіть керуючись політичними мотивами і в чомусь там збити власним збройним силам, це він їм зберігає якраз цей елемент присутності. Тому що, справедливості заради, можна скільки завгодно там тролити росіян за їхню там адекватність чи неадекватність. Французи себе показали не краще. От якраз ті, що відступають. У них там оприлюднився минулої весни звіт французької розвідки, там, де вони спочатку першу таку феєричну штуку сказали. А виявляється, країни Африки, вони задоволені китайським озброєнням. От прям взагалі, звідки вони це, звісно, взяли, то питання відкрите, але тим не менш. І другий висновок, який вони звідти зробили, а треба просто покращувати маркетинг нашого озброєння, всі прям в чергу стануть. Ну, наскільки я знаю, якби там от з успіхів Франції за останні півтора року, це те, що вони там кілька списаних літаків продадуть в Нігер. Ну, не в Нігерію, а в Нігер, тому що там де ще якісь залишки французького впливу лишаються. Але от, якби, маркетинг. Просто продати, просто віддати кілька списаних навчально-бойових літаків. Тому от виходить, що так про Балканські війни була метафора, що там кривий з глухим б'ється. От виходить, Росія та інші суб'єкти, кривий з глухим на африканському цьому, але, на жаль, у росіян є перевага, що вони готові давати наявне озброєння на збиток власним інтересам.